дванадцята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Безпілотники зупинили перекачування нафти. На Росії знову скаржаться на атаку дронів. Цього разу прилетіло по Чувашії. Атаку підтвердив вже глава регіону. За його словами, удар припав по нафтоперекачувальній станції поблизу селища Конар. Стверджує, що збитки незначні, однак робота об'єкта призупинена. Над шведським архіпелагом помітили невідомі дрони. У ніч проти четверга поліція отримала кілька повідомлень від місцевих мешканців, які бачили безпілотники над східною частиною островів. За словами очевидців, це був великий апарат, схожий на ті, що раніше літали над Данією. Дрони блимали червоним і зеленим світлом. Поліція відкрила справи через порушення законів про повітряні польоти та захист об'єктів. Жоден дрон знайти не вдалося. Підозрюваних поки що немає. Правоохоронці не виключають зв'язку із нещодавніми інцидентами в Данії та Норвегії, де безпілотники помічали біля стратегічних об'єктів, зокрема поблизу аеропорту та військово-морської бази. Представники шведських збройних сил заявили, що їх не залучали до розслідування, вони не мають даних про інцидент. Тим часом угорські дрони двічі перетнули державний кордон із Україною. Цю інформацію підтвердили у Генеральному штабі. Інцидент стався зранку двадцять шостого вересня. Радіолокаційні засоби зафіксували безпілотники над Закарпатською областю. Вони порушили державний кордон України з боку Угорщини. Щоб нівелювати потенційну загрозу, сили оборони піднімали у повітря над Ужгородським районом обслугу Б П Л А типу «Чаклун К М». Буде відповідь. Володимир Зеленський доручив військовим реагувати на повторні порушення кордону дронами, а також провести повну перевірку інциденту з угорськими дронами-розвідниками.
Була доповідь наших військових щодо, відверто кажучи, дуже дивних подій на кордоні між Україною та Угорщиною. Наші військові зафіксували дрони, і це були дрони-розвідники. Я доручив військовим провести повну перевірку та наступного разу, якщо такі дрони ще будуть, реагувати відповідно для оборони нашої держави.
Володимир Зеленський провів дуже продуктивну розмову із Дональдом Трампом. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в ефірі телемарафону. За його словами, діалог мав історичний характер і може змінити підхід до підтримки України.
Йшла мова про заморожені активи, і ми дуже сподіваємося, що на цьому напрямку теж буде прогрес, тому що справедливо, аби країна-агресор платила за ті злодіяння, за ті руйнування, які вона спричинила своєю агресією.
Звичайно, що мова йшла про зняття табу, про зняття будь-яких табу на постачання зброї для України. Має бути пакет стримання. Росія повинна розуміти, що атакуючи Україну в середньому вісімсот дронів чи шістсот, вона буде у відповідь отримувати таку ж пропорційну відповідь, а то і більше.
Відправляв кенійців воювати проти України. У Кенії затримали ймовірного організатора схеми вербування до російської армії. Про це повідомило бі бі сі. Поліція підозрює Едварда Камау Гітуку. Його схопили напередодні під час рейду поблизу Найробі. Завдяки цьому вдалося врятувати двадцять двоє людей, яких готували відправити до Росії. Чоловік обіцяв людям роботу, натомість їх примусово кидали на фронт. За даними бі бі сі, влада Кенії взялася за розслідування після публікації відео українських військовослужбовців. На кадрах допит полоненого колишнього кенійського спортсмена-бігуна Еванса Кібета. Чоловік стверджував, що його обманом відправили до російської армії. Уночі атакувати Україну летіли понад сотня ворожих дронів різних типів. Як повідомляє командування повітряних сил, більшість із них – це шахеди. Окупанти запустили безпілотники із Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська і тимчасово окупованого Криму. Оборонці неба знищили дев'яносто сім дронів. В шістьох місцях зафіксували влучання сімнадцяти безпілотників. Ще у двох впали уламки. Окупанти атакували залізничну інфраструктуру на Одещині. Є пошкодження, про це повідомили в Укрзалізниці. Минулося без постраждалих. Пасажирські поїзди зупинили на безпечній відстані від місць ударів і рух уже відновили. Далі Запоріжжя. Близько півночі росіяни вдарили по Запоріжжю дронами, пошкодили дві багатоповерхівки і нежитлові приміщення. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На місцях влучання зайнялися пожежі, зруйнована також будівля магазину. Попередньо минулося без постраждалих. Внаслідок атаки без світла залишилися майже дев'ять тисяч абонентів. Станом на шосту ранку електропостачання вдалося відновити на дев'яносто п'яти відсотках. Одна людина загинула, ще дванадцятеро поранені. Окупанти атакували більш як три десятки населених пунктів Херсонщини. Внаслідок атаки спалахнули пожежі. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі. Загалом у регіоні понівечили майже сотню приватних будинків і ще сім багатоповерхівок. Пошкоджені також магазини та автівки місцевих. сорок разів окупанти атакували населені пункти Донеччини. Одна людина там загинула і п'ятеро поранені у Костянтинівці, повідомляє обласна військова адміністрація. У місті пошкоджені майже два десятки приватних будинків і понад десяток багатоповерхівок. У Сіверську поранена одна людина.
І одна жінка постраждала через обстріл Дніпропетровщини. Окупанти вдарили по Синельниківському району, спалахнули пожежі, горів приватний будинок, господарська споруда, літня кухня, гаражі та автівки. Потрощені будинки, адмінбудівля, музей та магазин. А на Вінниччині окупанти поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Минулося без постраждалих. Внаслідок атаки пошкоджений також житловий будинок, потрощені вікна, дах. Займання ліквідували вдосвіта. Фахівці працюють над відновленням електропостачання, повідомили в обласній військовій адміністрації. І одна людина постраждала на Чернігівщині. Окупанти еф пі ві дроном вдарили по подвір'ю місцевого мешканця. Під атаку потрапила енергетична інфраструктура. Як повідомили в ОВА, в обласному центрі тривають відновлювальні роботи. Крім об'єктів енергетики, росіяни атакували сільськогосподарське підприємство. Протягом доби росіяни вдарили по регіону понад тридцять разів. Під ударом був двадцять один населений пункт. У Кривому Розі застрелили чоловіка. Поліція підтвердила факт вбивства. Прізвища не називають, але місцеві медіа повідомляють, що йдеться про президента місцевої федерації самбо Євгенія Понирка. І ще один чоловік зазнав поранень. Стрілянина сталася надвечір п'ятниці. За даними місцевих медіа, кілер вистрілив з автомата щонайменше сім разів. За даними поліції, чоловік помер на місці.
Сразу було, я ж говорю, два чи три, а потім іще були постріли. Бо і син вискочив, і дочка моя каже: "Папа, що це таке?" Бо, ну, рядом, ось буквально в двадцяти метрах у мене хата.
Мы с детьми гуляли там на площадке, услышали выстрелы.
Ми з дітьми гуляли на майданчику, почули постріли. Повз пробігав чоловік, каже, там хтось стріляє. Ми швидко схопили дітей і повели їх у під'їзд, бо справді не розуміли, що відбувається. Було страшно дуже.
Переговори про вступ України до Є С можуть розпочатися лише після виборів в Угорщині у квітні двадцять шостого року. Про це повідомляє Deutsche Welle з посиланням на високопосадовця в Євросоюзі. За його словами, попри те, що Київ виконав усі необхідні умови, саме Будапешт блокує відкриття першого переговорного кластера. Далі цитата. «Зараз не існує способів обійти вето Угорщини», сказав посадовець, пояснивши, що рішення ухвалюють лише одностайно. У Є С обговорювали можливість переходу до голосування кваліфікованою більшістю, але ця ідея не здобула підтримки. За словами джерела, єдиним практичним варіантом у нинішній ситуації є завершення всіх технічних процедур заздалегідь. Це дасть змогу швидко розпочати переговори після зміни влади в Будапешті.
Обрати європейський шлях розвитку і захистити вибори від втручання Росії. Під такими гаслами люди вийшли на акцію у центр Кишинева. Жителі висловили підтримку партії Майї Санду напередодні парламентських виборів у Молдові. Представники партії заявили, що Москва витрачає значні кошти, щоб провести до парламенту своїх союзників і зірвати курс країни до Є С. За даними аналітичного проєкту «Блокувальник ботів», Москва запустила найбільшу кампанію фейків у регіоні. Мережа «Матрьошка» поширила триста тридцять шість фальшивих відео, майже вдвічі більше, ніж перед президентськими виборами у США. Ролики були спрямовані на виборців у Молдові та діаспору у країнах Є С. У них дискредитували Маю Санду, лякали євроінтеграцію і створювали конфлікти між виборцями. Вперше активно використовувався штучний інтелект, а саме створювалися діпфейки політиків і навіть фейковий музичний кліп. Учасники акції закликали виборців забезпечити чесне голосування і зробити вибір на користь Санду. Тож у Молдові зростає напруга напередодні парламентських виборів. Голова місії спостерігачів Європарламенту у Кишиневі заявив, що вже є достатньо доказів російського втручання у виборчий процес. За його словами, делегація з семи євродепутатів із різних країн перевіряє, чи відбуваються вибори відповідно до міжнародних стандартів. У неділю двадцять восьмого вересня в Україні проведуть вибори, які можуть визначити її подальший курс до Є С. Центральна виборча комісія вже зняла з перегонів партію «Молдова Маре» Вікторії Фуртуни, відому закликами до анексії частини Одеської області. У Ц В К пояснили, що партія використовувала незадекларовані кошти, зокрема з-за кордону, і підкуповувала виборців. Політикиня назвала рішення політичним і пообіцяла подати апеляцію. Президентка Майя Санду попередила про масштабні спроби Москви вплинути на голосування. Вона заявила, що Кремль фінансує проросійські партії, організовує акції для дестабілізації ситуації. Молдова має статус кандидата в члени Є С із дві тисячі двадцять другого року. Йде в треку з Україною. Санду назвала ці вибори доленосними. Їх результат покаже, чи продовжить країна рух до Є С, чи повернеться під вплив Росії. Син свідка <clears throat> у справі детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова заявив про погрози родині з боку С Б У. Магомед Мамешев – це син Юсуфа Мамешева, чий голос фігурує на аудіозаписах розмови Магамедрасулова про поставки технічних конопель. Нещодавно захист детектива заявив, що Мамешев готовий свідчити про хибність версії С Б У щодо торгівлі з Російською Республікою Дагестан. Після цього до нього приїздили співробітники С Б У, зацікавилися представники Т Ц К, а на телефон почали надходити погрози. Ганна Рибалка продовжить тему.
Вопрос. Вот так там есть семена, Конопли. Мне говорят, что они очень востребованы прям государственной программой из Узбекистана.
Цей запис – єдиний публічний доказ Ес Бе У у справі детектива Магамедрасулова. Слідство підозрює його у пособництві державі-агресорці. Нібито детектив мав намір торгувати технічними коноплями з Дагестаном. На плівках голос Юсуфа Мамишева. Це знайомий детектива, який зголосився свідчити у суді. Йшлося саме про Узбекистан, а не Дагестан. Син свідка заявляє, тільки-но це сталося, родина почала отримувати погрози.
Розмова йшлася про Узбекистан, де у нашої сім'ї є дуже великі зв'язки на рівні президента. НАБУ передали ці свідчення адвокату Руслана. Адвокат Руслана домовилася, що буде використовувати ці свідчення мого батька у суді. Після чого до мого батька приїхала людина і почала погрожувати. Ця людина приїхала від Ес Бе У, вона представилася, сказала, що працює на Службу безпеки України, і сказала, що мій батько зробив невірне рішення. Він сказав, що в Ес Бе У вже підготовлені наркотичні речовини та зброя, аби підкинути мені, чи то мені, чи моєму батькові.
Мамишев-молодший також розповів, десятого вересня його батько отримав повідомлення з резерву «Плюс» про те, що перебуває у розшуку. А наступного ранку його зупинили поліцейські.
Їх мета була якомога швидше пройти В Л К, щоб мій батько пройшов В Л К і відправити його на передову, закинути його на якусь позицію і прибрати як свідка. З того часу нам постійно надходять погрози, що прийдуть додому з обшуками.
Раніше про погрози Юсуфу Мамишеву писала «Українська правда». На телефон свідку прийшло повідомлення, що він, цитата, «не за тих грає». П'ятий канал звернувся до прес-служби Ес Бе У, щоб там прокоментували ці закиди.
Ця інформація не відповідає дійсності. Ці обвинувачення безпідставні та є черговою спробою сторони захисту, зокрема, представниця Це Пе Ка Олена Щербан є адвокатом Магамедрасулова, уникнути кримінальної відповідальності для свого клієнта, який підозрюється у вчиненні злочину.
Раніше Юсуф Мамишев дав свідчення в Національному антикорупційному бюро в межах провадження щодо зловживання Ес Бе У під час обшуків. Також, як вдалося довідатися П'ятому каналу, у четвер Мамишев дав свідчення і в Службі безпеки. Їх можуть заслухати у суді. І якщо це станеться, версія слідства щодо пособництва детектива НАБУ Магамедрасулова у торгівлі з агресором почне сипатися.
Це в першу чергу атака на все бюро. Це, це намагання показати детективам, що от якщо будуть розслідувати якісь провадження, що то вас Ес Бе У закриє в СІЗО.
Захист детектива називає справу політично мотивованою, а докази сфальсифікованими. За словами адвокатки Олени Щербан, Магамедрасулов третій місяць сидить в СІЗО через одне слово на аудіозаписах. На попередніх засіданнях апеляційний суд відмовився слухати покази свідка, який стверджує, що в розмові йшлося про Узбекистан, а не Дагестан. Нерозкритий козир у руках слідства – свідчення нардепа від О Пе Зе Же, якого Ес Бе У назвала зрадником Федора Христенка.
Його кожного дня возять в Головне слідче управління Служби безпеки для якихось допитів. Я думаю, що якби він дав якісь свідчення станом на сьогодні, вся країна би вже про це знала, тобто Ес Бе У би видало чергове відео. Я думаю, Христенко потрібен якраз для того, щоб, і я переконана, що з нього будуть там вибивати максимально свідчень, просто для того, щоб перетворити НАБУ на умовних агентів Еф Ес Бе, які е, просто дискредитують там нашого президента.
У четвер Ес Бе У провела обшуки у брата членкині правління Центру протидії корупції та адвокатки детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова Олени Щербан, Тараса Лікунова. Сам Лікунов – колишній детектив НАБУ. Раніше вів справу щодо підозрюваного Артема Шила, колишнього радника Офісу президента та топ-співробітника Ес Бе У. У Службі безпеки пояснили, обшуки санкціонував суд. Вони відбувалися у межах кримінального провадження щодо зловживань у сфері вантажних перевезень на Укрзалізниці. Однак у Центрі протидії корупції назвали це дріб'язковою помстою Зеленського. Опублікували текст ухвали Печерського суду. В ній немає жодного слова про розслідування зловживань на Укрзалізниці, про що заявили в Ес Бе У. А йдеться про збір доказів у справі проти народного депутата Федора Христенка, якого нещодавно доправили з Дубаю до України за незрозумілих обставин. За даними «Дзеркала тижня», шостого вересня правоохоронці затримали Христенка в Україні, а з Еміратів його не екстрадували, а просто передали Ес Бе У за політичною домовленістю. До операції начебто був залучений секретар ер ен бе о Рустем Умєров, а привіз нардепа-втікача до України заступник голови Ес Бе У, начальник департаменту контррозвідки Олександр Поклад.
Мета Зеленського та Ес Бе У просто зараз – дискредитувати усю антикорупційну систему та помститися конкретним людям за підозри ЕсБеУшнику Артему Шилу, якого підозрюють у розкраданнях на Укрзалізниці, розслідування статків генерала Ес Бе У Вітюка та розслідувань щодо наближених до президента осіб – Чернишова та Міндіча.
двадцять третього вересня детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова знову залишили під вартою до двадцять першого жовтня. Паралельно він має ще й другу підозру у махінаціях з конвертаційними центрами. За даними медіа, Магамедрасулов у роботі міг занадто близько підібратися до оточення президента, зокрема бізнесмена Тимура Міндіча. А отже, говорити про протистояння суто між НАБУ та Ес Бе У не доводиться. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Читай українське. У Кропивницькому провели щорічний фестиваль «Ярмарок Книговир дві тисячі двадцять п'ять». Розпродаж влаштували просто неба. Сотні літературних новинок читачам представили провідні книговидавництва області і письменники з різних куточків України. Цьогоріч більша частина книжок на воєнну тематику, а писали їх автори-фронтовики в реальних бойових умовах. Яку літературу собі придбали кропивничани, розповість Володимир Іванченко.
Цього року фестиваль ярмарок «Книговир» тішить новинками. Письменниця Іванна Голуб привезла з Рівного до Кропивницького на фестиваль окопного діда. Оригінального персонажа вигадав її чоловік-військовослужбовець. Казка дуже швидко стала бестселером і полюбилася дітям. За сприяння третьої штурмової бригади випустили вже тисячу примірників, каже Іванна.
Всі ми знаємо, що у нас є такі персонажі українських казок, персонажі української міфології, як, наприклад, лісовик чи домовик. А от у хлопців, придуманий Максимом Парфіненком, є окопний дід, який їм допомагає боротися з нечистю, який їх охороняє, який їм підказує і допомагає в критичних ситуаціях здолати нечисть.
Книжковий фестиваль «Книговир» об'єднав близько тридцяти сучасних авторів з різних куточків України. Долучилися також з десяток місцевих видавництв, книгарень та бібліотек. Як зазначили організатори, книжковий фест має десятирічну історію. Цього року для нього обрали особливий концепт.
Цей фестиваль має свою особливість, і у нас гасло фестивалю «Слово з передової», тому що ми запросили до участі у фестивалі е, саме письменників, які є сьогодні захисниками, які в Збройних силах України, в Національній гвардії захищають сьогодні нашу державу і нас, і нас з вами. Це більше п'ятнадцяти письменників, які сьогодні приїхали прямо з передової.
У літературних колах Сергія Мартинюка знають за псевдонімом Світогор Лелеко. Бойові ж побратими кличуть просто письменник. У перші дні повномасштабної війни ветеран допомагав трощити ворожу бронетехніку, коли російські колони маршем перли на Київщину.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року я взяв власну мисливську рушницю, шість набоїв на качку і приєднався до перших добровольців Ірпіня. Я щасливий, то, що ми їх не пустили далі. Я щасливий, що ми їх розбили біля Гостомельського мосту, що ми їх розбили на вулиці Вокзальній в Бучі, там якраз з'єднувалася Ірпінь і Буча.
На ярмарку для любителів літератури встановили демократичні цінники. Придбати книжкові новинки можна всього за кількасот гривень. Книга – це маленьке віконце, через яке видно увесь світ. Це хороше доповнення для домашньої бібліотеки та класний подарунок. На ярмарку книги можна знайти на будь-який смак та гаманець. А головне, частина коштів з продажу книг піде на допомогу українській армії. До літературних цікавинок кропивничани не байдужі. Книги хутко розлітаються з прилавків. Дорослі купують і собі, і дітям.
Щезлик, щезник. Мені вона сподобалася тим, що в ній дуже багато картинок і в ній багато читати. Тут е, якийсь дяденька із дівчинкою та котиком.
Дівчинка грає на сопілці з котиком.
Ну, взагалі, поезія мені подобається. Мені цікаво читати інших читач... авторів, письменників, щоб, ну, надихнутися якось і навчитися чомусь, ну, у них.
Книжковий фест тривав два дні. Організатори обіцяють, що наступного року книговир буде ще масштабнішим, а книги будуть присвячені перемозі України над окупантами. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.
Подорож Україною, яка вмістилася у стіни столичного вокзалу. У Києві відкрили виставку Ukraine WOW, проект, який занурює у спадщину і сучасність. Унікальні експонати, атмосферні інсталяції, символи, що знає весь світ. Усе це зібрали в одному просторі. Чим вражає виставка, розповість Катерина Підпала.
двадцятиметровий козацький човен, копія золотої пекторалі та пшеничне поле під небом. Виставка Ukraine WOW поєднує культуру, історію та сучасні технології, аби показати Україну не в підручнику, а у відчуттях. Виставка Ukraine WOW вперше відкрилася ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, та через пандемію її довелося закрити. Організатори кажуть, це була незавершена історія, і ось тепер вона повернулася з новими і вже культовими експонатами.
Ukraine WOW стоїть на тому самому місці, на якому стояла виставка дев'ятнадцятого року. Тоді вона зібрала триста тридцять три тисячі людей, була закрита тільки через пандемію ковіда, тричі пролонгувалася. Звісно, ми не договорили. Ми не договорили зі своїм глядачем, і ми мріяли. Ми мріяли і діяли, да? Ми надіялися, але в слові «надія» є слово «дія», тому ми діяли.
Тут понад сотня експонатів, які розповідають про спадщину та сучасність України. Серед них золотий м'яч Андрія Шевченка, копія рівненського тунелю кохання та статуетка «Оскар», якою світ відзначив фільм «двадцять днів у Маріуполі».
І величезна кількість е, віртуальних експонатів, які показують е, ключові аспекти української історії, культури і політики, що дуже мало присутні в українській пам'яті. Починається з землі, наші корені, а далі політики, воїни і володарі, далі філософи і поети, українська культура, українські перемоги з часів незалежності.
Підготовка до проєкту розпочалася ще взимку. Куратори кажуть, це величезна робота – зібрати унікальні речі, відновити інсталяції, створити атмосферу, яка справді вражає.
Звісно, головних меседжів два. Перше, ти спадкоємець. Навіть якщо в тебе немає вишиванки від твоєї прабабусі або фірмового пирога, який зберігається в твоїй родині. Ми всі спадкоємці цієї культури. У нас є спільна спадщина, і вона багатюща. І ми кажемо, заходь, це все твоє. І друге, що ми хочемо сказати, що вау – це дієслово.
Для того, щоб ВАУ відбулася, потрібні зусилля.
Виставку розмістили у незвичному місці на території центрального вокзалу біля чотирнадцятої колії. Простір, який колись був порожнім, тепер став культовим майданчиком.
Ми пишаємось тим, що це відбувається на вокзалі, а саме в цьому такому ніби непримітному ангарі, який тут стояв, криша протікала, його оживили. В принципі, для нас це є символ, тому що ми різні простори, різні локації українських вокзалів так само хочемо оживляти. Чи ми особливо пишаємося, що більшість цих нагород в Україну їхні власники привезли, власне, залізницею. І є ще один цікавий аспект – це той факт, що дуже багато іноземців, від принців, президентів, вони всі подорожують залізницею. Відповідно, маючи цю локацію на вокзалі, ми можемо їх запрошувати до або після, щоб вони, окрім всього їхнього досвіду тут в Україні, ще й здобули досвід а, такої яскравої події.
Люди діляться емоціями від здивування до гордості. Для багатьох ця виставка стала подорожжю Україною.
Виставка виправдовує свою назву «Wow Ukraine», враження вау. Дуже цікаво. Мені здається, що зараз українцям необхідні, просто необхідні такі емоції, які дає ця виставка.
Я сюди прийшов з ідеєю, і я в ній утвердився, що українці величезна, класна нація з крутою історією, яку варто показувати, бо ми маємо властивість забувати.
Ця виставка, вона орієнтована на дуже широку аудиторію, не тільки людей мистецтва, людей культури, людей літератури.
Я просто хожу і плачу від усвідомлення того, наскільки багата у нас спадщина. І думаю про те, що нам би було круто згадувати про це частіше.
Виставку Ukraine WOW можна відвідати до дев'ятого листопада, а частину грошей від продажу квитків спрямують на підтримку українських музеїв. Катерина Підпала, Майя Лук'янченко, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о тринадцятій. Будьте з п'ятим.